Чіпи, чіпи, підпишись. Чапа, чапа, постав лайк. Руві, руві, лява, лява, амі, комі, тумі, думі, бум, бум, бум. Короче, всем привет на, кама- на каналі Марко Маркіша. Підпишись і постав лайк. Я чекаю, давай. У тебе ти маєш три секунди. Раз, два, три. М, Короче, добре. Три. Три секунди маєш, давай. Уже я засик. Засік. А ти тут ще не поставив лайк і не підписався? Давай. Постав лайк. Можна мене назвати Забувайка, бо я оцей. Бо я забув, чи я привітався з вами. Ну, треба ще собакам дати їсти. Так. Так. Бобік. Шмопсик. Шарик. Все. Ну, три собачки. У першій серії було одна, а тепер три. Як це сталося? Я вчора знайшов собаку. Я, коротше, її приручив. Ой, як повезло! Ой, як повезло! шістнадцять маю. А знаєте, що повезло? А, так, шістнадцять. Е, бо, коротше, м, я йшов в шахту, шахту перед е, коли йшов. І я добив, добив чотири. А в мене ще позно- помножилось на, на, два, на два рази. А потім у мене Майнкрафт багнувся, і в мене плюс ще один. Ну, плюс ще один ві- е, сімнадцять. Прикиньте. Кстати, я тут уже. Ой, йома, я не можу в ці двері навіть війти. Блін. Блін. Все, дивіться, як я тут зробив. Тут така собі поличка. Отака. А може так зробити? А? Отак якось більше стильовано виглядає. Кажу, тут картина така. Е, тут, типа, я тут так зробив. Така штука у мене тут. Ну і картина. Та собаки.
Пойдет! Кстати, я тут зробив диван. Я зробив наковальню, ви вже бачили. Ви вже бачили. І я зробив е- ковальський стіл. Я не знаю, нащо коля... ковальський стіл. Ви зараз, напевно, дуже сильно посмієтеся. Нащо ко- я не знаю, чому. Ну. Хто не дивився першу серію, то такий у мене гардероб. А це зеркало. Так. Е, коротше, тут з- е, з- зверху, коротше, в мене ванна. Яка ванна, Марта, що? Тю? Так, це у мене тут кухня. А це у мене. Ти. Кріпер, ти що там робиш? Ой, зараза. Е, коротше, отут у мене така тераса. Бам! Ну, як ви могли побачити, тут є ще одна кімната. Е, коротше, це ця кімната, вона, ну, типа тут с- сундуки, це все, це все таке. Кстати, я не знаю, чи ви бачили, чи ні. О, о, стак у мене вже і три. Ідеально. Ну, а нащо мені так багато заліза, я взагалі не знаю. Ем, Арбалет. А я та думаю, куди я арбалет подівав? Капець. Привет. Оце то, а, та, це арбалет. Я думав, що я сказав люк. Був би стук. Ой, боже, заберіть мене в психушку. Ядерна бомба сривається. Так, давайте, короче, вийдемо. І. Ё-моё. Hello, кріпік. Що мені робити з цим кріпіком, я не знаю. Ем... Може його прив'язати? А як ви думаєте, можна прив'язати? Чи ні? Я не хочу, що ти там сорвався. О, я знаю, що треба зробити. О, я дуже сильно знаю, що треба зробити. Треба взяти меч. Дайте меч. Та вообще би я туди ядерну бомбу за поклав, та й все, та й навіть собі там кріпер робить, що захоче. Бобик, іди сюди. Я не знаю, чи це сработає. Та чи ні.
Йо-моє. Ні, давайте я тут зроблю, щоб я вийшов. О, все. Так він типа тут бачить мене. А може вообще туди запригнути? А та ні, нащо. Yes! Туда! Уху! Зариваємо яму. Блін, це геніально, реально. А перше тільки що у мене около мене щось, щось ходило. Я не знаю, хто навіть. Ну, хтось цей ходив. Так, давайте підемо на, на ферму тростника. Бляха, ще й поламав. Опа, все. Все нормально. Дев'ять. Вообще ідеально. Бам. Як на цій серії е, цей набереться, е, не знаю. Не знаю, скільки набереться. Ну, допустим, тридцять переглядів. Ну, і один лайк. Та ви не ставите лайків, та й все. Коротше, як тридцять переглядів, ну поставте реально лайк. Мені вже надоїло. Невелика за мене там за заборчиком. За заборчиком. От і там ще один вирос тростник, капець. Десять. Чи я просто не зламав? Все нормально. Ем, Тут у нас вообще не хочуть рости ці. О, тільки що цей підріс, ура. А що вообще це не хоче рости? А може має бути один гарбуз, як має виростути оцей один? А? Як ви думаєте? Ні? Кстати, я. Я тебе зламаю, тростничок. Я тебе зламаю, я тебе поборю. О, я вообще ще навіть не бачу. Ну, вообще нам не розказував, що у мене вообще появилася тепер ферма. І у мене, як завжди, з екраном щось недобре. Коротше, добре. Е, ну, це овечки. До них нема ніяких претензій. Та куди цей блок можна поставити? Давайте сюди.
Пойдет. О, кстати! А як скрафтити оці штуки і поставити їх там? Типа, щоб м, корі- коровам було видно. А? Як вам ідейка? Ідеально. Для кого з неї ідеально. Вісім, все так, ідеально. Так, і треба мені ще, м, коротше, ці три. Так, м, дев'ять на три дорівнюють. Я не знаю, скільки. А. Та йомай, там перше можна було. Раз, два. На що я два, я сам. Ага. Бляха. Щось тут недобре. Треба ще одну брати. Ну, а там уже вечір, ми не успіємо. Ай. Все. Ем... Та не думав, що так вообще отут це має стояти. І мені треба одне з... Вообще в мене є одне залізо. Якраз. Та давайте тут уже двері поставимо, шоль. Я не знаю. Так, і де ще у мене двері тут стояли одні? О, десь тут. Угу, от вони. Все. Я взагалі не знаю, що я сюди двері не поставлю. Ну, мені так добре, значить. Сюди треба закрити. І йти спати. Ой, блін. Ну, добре. Букають монстри там. Та є. Собаки, що робити? М, Я не знаю, просто-напросто. Д- Ну, там ще кріперк. Кріперк. Ні, ну, кстати, картина вообще імбова. Ну, зацініть, реально імбова. Просто імбова. Ця картина просто імбова. Та йомай. Добре, давайте хоч переберуся. Все, я вже перебрався і не. О, а вже тепер можу спати. Будемо брати на заметку. Привет, зомби. Привет, бобіки. Блін, як я ненавижу малого зомбі.
Давайте опыт мені сюди. А ні, опыта нема. Блін. Ну давай вбивайся вже. Молодець. Це взагалі треба викинути. Все нормально. Так, а тикавки поки що тут у нас взагалі не хочуть нічого робити. Блін. Щоб ти скис би просто-напросто. І у мене ще як назло, а ні, у мене хоча б є дерево. Слава Богу. Ну, хоч щось. Ай, блін. О, ну хоч один цей є. Тут один треба ще поставити. Як я ненавижу цих зом... цих пацанів. Я просто їх ненавижу. І взагалі мені тут треба так вийти. Ідеально. Просто нереально. Та де ти ламаєш? Давайте тут уже так вийду. Ой. О, ну хоч гарбуз уже виріс. Ну, хоч щось. Я знову мені вилізати там сам. М, та. Так собі.
Ну, хоч двері вже поклав. Ха. Був це як він. А як я ненавижу ці звуки в Майнкрафті. Ну, ці такі страшні звуки, типа такі. Ну, ви поняли. Ой, боже ти мій, я не можу з вами. Здохнути можна. Та ми будемо це довго встановляти. Це, кстати, я тут знайшов шахту. Тільки там взагалі нема нічого. Крім уголя. Одного. Одного, я сказав. Ви поняв? Одного. Крім одного. Давайте п'ять, чотири. Надіюсь, вистачить хоча б чотири. Вистачить, тільки я не там поставив. Все. Ой, блях. Ну це капець, реально. Повний треш. Ну, вже можна сказати, що вже все, можна закінчити тільки. Ей, блях, я не можу. Я просто не можу. Де тут у мене тут десь мало що стояти? Коротше, добре, не буде так. Іначе я це сюди кладу. Це взагалі не треба. Най собі стоїть. Це сюди. Тут взагалі непонятно, що. Сюди треба. Е, заборчик вот чуть-чуть. Це я взагалі не тут поставив. І мені ще якраз треба все взяти. Ідеально, блін. І ще у мене якраз залишилося одна, а мені треба дві хоч і от одна, а другої нема. Давайте це поламаємо, поставимо одну нову. Все. Капець повний. Так, зараз я беру оцю штуку. Зараз ставлю це все назад.
Оці факела я ставлю. Не знати де. А це буде мішати? То це буде. Ідеально. Просто ідеально. Нереально, як це поламати. Коротше, добре, давайте візьмемо, підемо за це. О, от і дві овечки. А зараз ми загнемо, загнемо їх. Прив'язати, пішли. Ой, ну і ще вона, давай погнали. Все, погнали. Та не гавкайте. Мені ще треба брати кірку з дому, прикиньте. Ой, моя капець. Давайте туди овечки. Овечки, овечки, овечки. Давайте я вас уже відв'язу. Відв'яжу. І де ще одна? А ось ще ще одна. Я сам навіть не знаю, де можна покласти оці штуки. Давайте, коротше, пшеницю вже, вже будемо збирати. Гарбуз, гарбузик. Гарбуз. Гарбуз. Стій тут. А й нащо я його тоді ламав? Так, ні. Так, і ще одна ця. Тихо. Заспокойся. Заспокоїлася, дайте я пройду. Фух, слава тобі, Боже. А як у нас нема чотири корови, то це не добре. Та це не добре. Блін. Опа, дитячко, е, дитя народилось.
Все. Давайте ми якось, не знаю як. Оці е, такі штуки замінимо. Опа. Замінимо на такий світлячок, який я вже поставив там, де не треба. Давайте вже бистренько якось, не знаю, як саме. Якось бистренько. Отут поставимо. А тут як? А давайте я вам тут так поставлю. Давайте ще ззаді вам тут, аби ви мали світло. Аби ви мали, знаєте. Аби ви мали. Ну і ще мої огороди я освітлю. Чу. Все. Я не все ще. А, коротше, добре, най тут собі стоїть. Ну, коротше, давайте. На сьогодні це все. Бобики, давайте, пока. Всем пока. Ей, бляха. Короче, давайте. На сьогодні це все. Всем.